Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик нам надіслав GGUA в нубочки на TS-54 на Малиновці у нас з двома артулечками. Цікава збірочка, ну, в плані без допайка грає. 20 ББшок, 18 голдинок і 2 фуасика. Отак от. Танчик за WoT Plus арендний. Такі от діла.
Доброго вечора. Ми з України.
І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він коректно запустився, записав, да, тому що в Wargaming з цим є проблеми. І за символічний донат я запишу реплей і викладу його на канал у такому стилі. Такі от діла, народ, так що, кому цікаво, всі контакти в описі є під відосиком. І попрошу без спойлерів, да, просто репочку, скинули реплейчик файликом і там написали, мовно, "Палич, це тобі на коментування". Якось так от. Такі от діла. Так, давайте пришвидшимося. Як розумію, тут у нас стандартна дорога буде їхати на горку у нас. Ну, в принципі, да, ТСочка, це в такому сетапі, в принципі, кому як не йому вигравати цей бій. І логічно, що на стандартному бою на Малинівці навіть під двома артами потрібно їхати в драку на гору. Да. Проти нас, звісно ж, є теж є 75 ТС. Важкий танк, дуже мобільний, з хорошими КВНами, з хорошими башнями, з хорошою пушкою, з хорошим пробиттям. Один з найкращих на сьогодні важких танків, на мою думку, метових, під оці швидкі рандомчики, прям дуже хорошо заходить. Як бачите, він вже на горі, вже дає урон по ВКшечці, да? Вже дає урон по ВКшечці, те, що я говорив. Але він не приїхав займати як його, мельницю. Дивіться, у нас такий бонус-код на 343. В даній ситуації це дійсно бонус-код. Навіть моя дуплетика спробувати йому відправити. Трошечки від УВНів нижче зіграти, правіше, можна його від УВНів розвалювати. Да? Поки на горі ВКшка ще жива, у нас є час розвалити оцього 343. І нам потрібно це робити, тому що у нас тоді будуть проблеми.
Nice альфа.
Я би дуплета висаджував насправді зараз йому. І потім по одній тичці ДПМив би.
Хай кажу, по нозам б'ють. Ну таке.
Якось так от. Ну, в принципі, можна і так. І от зараз дуплетом добивати потрібно. Да, здорово, в принципі, як варіант. Хорошо, альфа проходить вообще здорово.
Welcome to Ukraine, сука.
Ми це встигли зробити, поки жива ВК 3002, от її вже ТСК забрала. У нас вже лишилося Т-29, на жаль, вже нас пострадав від арти, я бачив, да. У нього вже немає ХП, і він буде відправлятися, думаю, скоріш за все, в ангар від артулечки. А от те, що я говорив, 75-очка, да, в неї є лючок, але вона позиціонки так під УВНів дуже сильна.
Ой, рикошет. Рашисти, повітряна тривога.
От і ми починаємо страдати від арти, тому що треба фокусити шостий левел, це, в принципі, законно, логічно.
Це було больно.
Мінусувати його потрібно. Ой, божечки, 381 від арти шостого рівня. Яка чесність.
Ай-яй-яй-яй-яй. То дозарядитися треба, дозарядитися потрібно.
Ну таке.
Це втрата дуже люта ДПМу в таких ситуаціях. Потрібно чекати дозарядочку. Зараз би було б у нього два снарядика, не один. Це помилка насправді. Тим паче там не дозарядився скільки там, секунду там, чи півтори не дочекався. У нас лишилось 1000 хп, 1680 дашки, є один фраг. Якщо 75-ка так буде зверху пушитися, то це для неї закінчиться плачевно насправді, тому що, по-перше, що дві арти, що за спиною все-таки якісь танки є у нас, не знаю, скільки не пробивати зможуть його.
У, це було больно. Гусля на місці. Тепер проскакуй. Нам ноги починить.
Ну, пацан самовпевнений дуже, це його поховає.
Давай вже без проскакувань.
З нас засвітився Black Prince.
Найс альфа.
Хорошо, хорошо. Все, одна проблема цій ситуації — це арта, яка нас просто буде розвалювати.
Ну таке.
<clears throat> 75-ка дуже помиляється, відлітає в ангар, практично стала шотна, по суті, для GGUA.
У, це було больно.
І нам поки що везе, що нас арта не попадає по нам артулечка. Ну, а союзна, до речі, доволі якісно відпрацьовує. Блек Принца навіть в башню голдина буде важко пробити.
Рикошет. На Мордовії буде шумно.
На секундочку, у нас лишилось 5 підколів голдових. В принципі, це не страшно, в принципі. 75-ка їде сюди піджиматися, ну це помилка. Це дорога в ангар, і так і є. Все, у нас тепер що нам треба робити?
Ого, оце плюснув. Тікай, кажу, по нозям б'ю.
Фул зарядочку робимо, да?
Тікай, кажу, по нозям б'ю.
І їдемо займати мельницю. Їдемо випушувати Блек Принца. В принципі, ми маємо з ним справлятися без проблем з цим тунчиком. Маємо трошку дашки, 1000 асистика, 2 фрага. І 5-5 по рахунку, і червоні ведуть згідно з модиками, да, на 980 хп. Я думаю, Black Prince за цей час уже втік. Щось мені не віриться, що він тут десь лишився в районі мельниці. Думаю, він вже десь утік в низину, туди відкатив як мінімум. Або взагалі відійшов уже десь туди в кущики. Часу, в принципі, їм достатньо було, щоб це зробити, навіть на повільному Black Prince. В принципі, так і є, да? По суті, ми так і бачимо це. Можливо, звісно, зможемо когось висвітити на ТС-очки зараз. Ну, поїхати. О, от якраз, да-да-да-да-да. Пацанчик тут чилить, це тігрик у нас перший. Дуплетик хороший. Хороша задумка, ну, як то кажуть, реалізація, да.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Одна тичка залетіла, ну нічого, тепер по КД ДПМ наступними тичками просто. Позиція у нас дуже сильна, арта нас не трогає, це саме головне в цій ситуації, хоча зглазив.
Ну таке.
<laughs> 272 арта!
Що, братан, больно в ноге?
Шостого рівня по восьмерочки, по важкому танку на секундочку. Ну це снарядики без стана, але все одно це дуже больно, так не має бути в цій грі. 3700 дашки, все ще два фрага, і вже показує модик мінус в ствол у нас в команді є, да, і мінус 1320 дашки. А ось і Black Prince знайшовся. Ха. Цікава у нього позиція.
Ну тут ми, звісно, під фокусом арти будемо прям дуже лютим. Хорошо, хорошу тичку видав.
Найс альфа.
І він на катку зараз стоїть, до речі.
Я даже не знаю, куди я вистрелив, блядь, тільки що.
Поспішив. Опять поспішив. Ну ладно, окей, можливо, у нього з ремонтом проблема буде, то норм буде. Да, проблема з Black Prince з ремонтом.
Ну, игра! Ну вернись в сім'ю.
Потрібно знайти просто зелену точечку, яку будемо закидувати і пробивати. О, все, здорово.
Даєм каток, ламаємо ногу.
І саме головне, дивіться, Black Prince нас зараз не світить. Ми це все зробимо з інвізом. Тому що в нього оглядові точки сховані, не поняв, де снаряд тільки що дівся. Ох, ВГ, ВГ. Black Prince взагалі забув що таке ремонт, як то кажуть.
Що, братан, больно в ноге?
Ну ладненько. Ладненько, даємо урон, даємо урон. Народ, качайте ремонт.
Я даже не знаю, куди я вистрелив, блядь, тільки що.
Божечки, як воно не летить? Добийте цього Black Prince хто-небудь. Ніфіга він танкує, це жесть, звісно. Нарешті ще тичка є.
Даєм каток, ламаємо ногу.
І ще тичка, і зараз будемо робити третій фраг, я так розумію. Оп, застілила. Майже 5 урона, майже 5 урона вже в нас є, полторашка асистику, все ще мінус 500 по ХП і все ще мінус один ствол. Ой, Артулечка, божечки, як больно.
По лампочки б'ють, осліпити хочуть.
Як же больно, не знаю, його взагалі хтось пробивав в цьому бою, крім арти? Ну, давайте почекаємо. Арта, арта. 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 Так ні, слухайте, йому всі ХП зняла арта. Жесть, божечки. Ах. Оп, дуплетик. Дуплетик. Уже можна зажимати, поки зведеться якраз, ну, хорошо, 545.
Що, братан, больно в ноге?
Ну, я понял, короче. Поки зведеться, поки той, ну, дуплет зарядиться, во. Хороший дуплет, такий фрага, ну, таке як собі кидать. Лучше заряджатися, їхати в СХ дуплет видавати. До речі, лишилось 10 снарядів у нас, а в противника ще 3000 хп. От якось так от виходить. Щось тигрика треба акуратненько забирати. До речі, тигр нас міг і пробити. Є третій фраг у нас.
Я стрімер, я нагибаю.
Є третій фраг у нас. Опа, дуплетик. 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 Блін, ну автоприцелом, конечно, дуплетик давати.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Це сильно фартово. Сильно, божечки, нормальний бій получається. Ніфіга собі, щось кадашки вже є. Є четвертий фраг, здорово. І в нас ще є шанс вийде два дуплета.
І крейсера знайшла.
Народ, у нас 6 снарядів лишилося. 6 снарядів, противника, 4 противника на 2 КХП. Дуже здорово. Заряджатися, виходить, давай ще дуплет по СХ. Тільки так. Тільки так, дядь. А це, до речі, так то і програти ще можна. Якщо поїде, упориться, то можна і в катку залити. Вообще на ізі. Він, по суті, я не звернув увагу, що <laughs> так то по ХП порівну, по 2К, і в нас зелених всього плюс один фраг. Зараз потрібно, щоб Яга їхала, в неї є ХП, підсвічувала, щось пробувала вона розігрувати. Хоча, по суті, на 600 хп, у Яги 800, не така велика різниця по ХП насправді, да?
Але все одно якось треба вдвоє. Їм треба вдвох просто зараз зібратися. Опа, є, дивіться цей. Але бландять немає, не можна, тому що снарядів немає. Не можна бландити. СХ закриває Хелка, та йо-майо. Зрівняння по стволах виходить. Вообще повністю паритет по всьому, по стволах, по ХП. І все-таки GGUA вирішує пушити, да? Вирішує пушити. Треба пушити по червоній лінії зараз, максимально по червоній лінії. Що, треба зупинитися. Поїхала ПТшка, я би зупинився зараз. Окей, арта. Альфа, пожалуйста. Альфа не проходить, жесть просто.
Що, братан, больно в ноге?
Альфа не проходить, це дуже-дуже неприємно. Добрав, хорош.
Смерть ворогам.
Хорош, хорош, добрав. 6500 дашки, 5 фрагів. Офігеть. А де дівся противник потопився, ви поняли? Фулова і КВшка 90 потонула. Божечки, це тупо мінус косар дамаги, пацану. Піпець просто. Божечки, які ви мразі. Он дивіться, стоїть воно. Атаку той 4-7-1. Ну так, ну нахіра ти тонеш? Бля, чувак, це піпець. Просто, он дивіться, косарь ХП. Косарь ХП нафіг. Це реально цей косарь ХП був би копілку GGUA.
Ну таке.
Ну як, ну ладно, не косарь, ну як мінімум там, не знаю, блін.
А хто тут такий тікає?
Як мінімум там дві тички дав би, бляха-муха.
Закрито москаль.
6700 дашки, шостий фраг у нас є. І в нас лишилась одна ББшка. І суперхелкат 800 хпшний. Ви розумієте, у нас типу от якраз оце все. У нас три постріли, ми не маємо права фейлити. Нас добре, що це суперхелкат, він картонний, його можна фугами пробивати. І СХ поїхав за артою. Давайте пришвидшуватися. Дядь, тобі треба фугаса зараз заряджати, це помилка їхати за однією ББшкою, моя думка. Треба заряджати дві фуги. Тільки не кажи, ти будеш базку брати, дядь. Та ну яка базка? Та ну, блядь. Серйозно, давайте прискоримо тоді максимально. Ну тут часу достатньо було. Я ставив баску, тобі треба було їхати СХ забирати. Ну серйозно, чувак, блядь, GGU, а ти мене розстраюєш. Яка базка нафіг, дядь? У тебе є інфа по Хелкату, у тебе є два фугаса. По скільки тут фугас урона дає?
Найс альфа.
Опа-па-па-па-па, тих, тих, тих. Оце так поворот. СХ збиває баску, блядь. Підождіть, а ну стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. По-моєму, тут зараз робиться дуже погана ситуація. Підождіть, підождіть. Стопе. Стопе. Дивимося. По-моєму, хтось хоче медальку фармануть під назвою Фадіна, і, по-моєму, ще може обісратися він. У, це було больно. Два фугаса, стріляє один в землю, ви розумієте, там 370 хп. 370 хп і пауза, не хочу нічого пропустити. Фугас 370, а там 373 хп, по-моєму. Ну, блядь, ну це ну таке наказує рандом, слухайте, <laughs> таке рандом, як правило, наказує. Стільки таких нарізок ми бачили, що це трендець. Таке, як правило, рандом наказує. Давайте, дивимося, чекаємо.
А СХ Матізі проблайндить кусти ж, Матізі кусти проблайндить. Оце жадність, народець. Оця жадність буде наказана. Ну, рандом таке, як правило, наказує. СХ красавчик теж противника, що поїхав догравати бій, а не тупо дочекався, поки там, ну, типу, не здохнути. 373. Що рандом скаже? А я казав, курва, таке рандом наказує. Я казав, що рандом таке наказує. Я говорив, що рандом таке народ наказує. Ніколи так не робіть. Ваш рандом в цій ситуації обов'язково. Як культурно сказати? Ну ви поняли. <laughs> Наїдалово вам зробить рандом. Це народ наказується, це наказується. І результатами цього боя є, без сумніву, соло перемога. У нубці шостими рівнями настрілять 7192 урона, це 100% сам всіх убив, 6 фрагів, 1564 асиста, 1940 натанчив урона і нафармив тупо епічних медальок вогонь, слухайте, дозорний на важкому танку на малині, нормально, основний калібр, стальна стіна, медаль паскуди, ну, як я називаю, да, куча маленьких ще медальчиків, ну це, звісно, дуже люто, це прям бій достойний насправді, але в кінці ж, ну, от в кінці ж от. От надо було оце йому та медалька Фадіна, щоб так обісратись, так би мовити. Ну да. Повезло, звісно, що там яга підстрахувала. Ну а якби яги не було, от що тоді, да? От що тоді? <laughs> Сам у себе вкрав 200 дашки. Так що, народ, не грайтеся з таким цим, тому що Wargaming вас накаже 100%. 2207 чистого досвіду. Це жесть. Це ультра багато, це прям нереально багато. 40 пострілів, 37 попадань, 29 пробиттів. В принципі, непогано. В цілому реалізація, да? В цілому реалізація, ну як, на таку кількість це не гарний відсоток, але можна опять-таки краще було, можна опять-таки краще. От така от історія. <laughs> По фарму, звісно, не дуже вийшло, без особистих, ну давайте це, без особистих, без всіх резервів, майже 200к грязними вийшло, ну в цілому непогано. Тут би були б кланові особисті резерви, це ще плюс 100%, грубо говоря, це тут, не знаю, 400, скільки там виходить, 4, ну, 300 чи 400 тисяч грязними вийде. В общем, коротше, офігенний був би результат по фарму, якось так, от такі от діла, народ. І нагадаю, що також можете надіслати свій реплей на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути Реплей актуальної версії гри, щоб відкривався коректно. І за символічний донат я запишу цей реплей і викладу собі на канал у такому стилі. Кому цікаво, всі контакти є в описі. І попрошу без спойлерів, просто репочку кинули там мені, да, і написали: "Палець, це тобі на коментування". От такі діла. От. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь себе добре, все буде Україна.